Вітаю, друзі! З вами адвокат Сніжана Скуратова. Нарешті я вирішилася з місією, з якою я хочу бути у просторах Ютуба. І це, звісно, ваша юридична обізнаність. Як показала моя сьогоднішня практика спілкування з людиною, на жаль, наразі ще є люди, які не знають свої базові права та обов'язки. Я вимушена нагадати, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Ми живемо в такі часи, коли людина повинна самостійно докладати якихось зусиль для того, щоб бути обізнаною стосовно там якихось питань. Да? Звісно, у нас, ну, діє в житті там око за око, однак ми до цього, від цього повинні вже відходити. Ми сподіваємося, хочемо жити у тій державі, яка, в якій діє верховенство права. Да? І наша Конституція нам регламентує, що в Україні встановлене верховенство права, да, та на території нашої держави, точніше як, Україна – це правова держава, на території якої діє верховенство права, якщо цитувати норму Конституції. Тож, якщо ми хочемо, щоб в нас діяли, діяло верховенство права, ми зобов'язані знати межі своїх прав та обов'язків. Тобто, коли ми виходимо за межі того, що нам дозволено, і починаємо переходити межу, порушуючи права та законні інтереси інших, таким чином ми вже порушуємо. Тобто дуже важливо розуміти ці межі, коли ми починаємо порушувати права та інтереси інших осіб. Це ключове. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, ну, перш за все, перше відео у цьому подкасті хочу приділити саме статті дев'ятнадцятої Конституції України. Це, на мою думку, фундамент, ну, база така, яка надає початок подальшим будь-яким обговоренням. Обговоренням стосовно там повноважень, способів реалізації прав та обов'язків та всього іншого. Що нам регламентує ця стаття? Ну, по-перше, ця стаття нам регламентує, що органи державної влади, місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, встановлений Конституцією та законом України.
Про які закони мається на увазі? Да? Ну, звісно, профільні закони, в залежності від того, з яким суб'єктом владних повноважень ви спілкуєтесь. Якщо це митна служба, то, звісно, це ми звертаємось до митного законодавства. Якщо це Нацполіція, то закону про національну поліцію. Якщо ми говоримо про податківців, то ми до податкового кодексу і всього, що з цим пов'язано, звертаємось. Тобто будь-який суб'єкт владних повноважень, да, він відноситься до окремої категорії, до окремої, окремого сегменту, відповідно до якого у нас діє той чи інший закон. І саме у цих законах потрібно дивитися права та обов'язки цих посадовців. Це дуже важливо, тому що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази чи розпорядження. Тобто, якщо особа перевищує свої повноваження, діє у протидії з вимогами закону, апріорі його вимоги, вони є незаконними і особа не мусить їх виконувати. У першому абзаці статті дев'ятнадцятої Конституції України також встановлено, що ніхто не зобов'язаний виконувати те, що не встановлено, те, що не зазначено законом. Щодо громадян, це діє наступним чином. Ніхто, ну, тобто особа може робити те, що не заборонено, да? Але це не стосується посадовців, це не стосується державної влади, тому що їм дозволено діяти лише у межах, встановлених законом. І ніяк інакше. Тобто нема такого, що ми робимо так, як склалося по ситуації, або як там якомусь захотілося. Хотілки всі залишаються поза межами робочого часу, поза межами часу, коли вони виконують свої е, посадові обов'язки, да? Поза межами несення служби. Отам хотілки залишаються. А коли вони виконують свої обов'язки перед громадянами, несуть певну службу, то вони діють лише у рамках, встановлених законом. І це дуже важливо розуміти. Також хочу зауважити, що, на жаль, на жаль, наші люди ну, якось знецінюють можливість бути більш обізнаними у ситуації, яка існує в їхньому житті, На, наразі інтернет надає колосальні можливості, у нас доступ до будь-якої інформації. І дуже великий об'єм роликів, які записують дійсно професіонали в своїх справах, розказують про права, про, про закони. Але все одно величезний сегмент громадян, які не знають, кому вони і на підставі чого повинні показувати свої, надавати персональні дані, не розуміють, чи можуть її затримати, обмежити в пересуванні, на яких підставах. Ну, це дуже дивує, і саме це мене побудило почати вести цей подкаст. Тож наступні ролики будуть стосуватись безпосередньо практичних поради щодо ваших прав та обов'язків у конкретних ситуаціях. Ну, наприклад, кому ви зобов'язані і коли пред'являти ваші персональні дані. Ну, це болюча тема, я звернула на це увагу, тому що сьогодні мій знайомий, я не розумію, ну, як таке могло бути у наш час, але людина надала свої персональні дані взагалі невідомо кому, тому що він навіть не запитав посвідчення у цих людей. Ну, тобто, якісь особи, не зрозуміло на підставі чого, попросила надати їм ну, паспорт. Людина надала паспорт, навіть не спитала, хто вони, що вони. Ну, окей, там певний одяг був на них. Ну, так цей одяг можна придбати будь-де. Ну, в, в мене виникло багато питань і такий, знаєте, суспільний масштабний запит е, <laughs> до нашого суспільства, до наших громадян е, і прохання не бути е, такими бездумними у своїх вчинках, у своїх діях. Е, Ви повинні знати щось для того, щоб вміти себе захистити, для того, щоб вміти якось правильно відреагувати на ту чи іншу ситуацію. Якщо ви е, ну, настільки пасивно себе ведете у цьому напрямку, ну, то життя, напевно, якимось чином е, змусить вас все ж таки звернутися до хоча б тієї ж соціальної мережі, там, вбити запит там, за певним питанням, щоб прослухати ті, ті чи інші відеоролики, якщо ви самостійно не відкриваєте, там, якщо вам сложно, складно відкрити той закон та почитати. Да? Там, ну, я розумію, що не, не всі можуть трактувати закони, їх потрібно правильно трактувати. Однак не, не, ви, ви розумієте, що Це потрібно вам, як нікому іншому. Тому для того, щоб якось себе прокачати, бути все ж таки обізнаною людиною, сучасною людиною, тому що минув час око за око, я вже це сказала, да? І незнання закону не звільняє від відповідальності, тож базове і перше – це ваша, ваша осознана зацікавленість в тому, щоб володіти потрібною вам інформацією. Саме для того раджу підписатися на цей канал. До зустрічі!